Всім привіт! То чому ж нам так важко відпускати старе і змінювати його на невідоме нове? Є кілька причин. І сьогодні про одну я вам розкажу. Всі ми з дитинства перебуваємо в одній великій ілюзії. І ця ілюзія може називатися рівна дорога або шлях широкий. Пригадуєте, коли на дні народження або на випускному, починаючи з садочка, школа і інші якісь великі заходи, нам завжди кажуть і бажають гладкого шляху, широкої рівної дороги і так далі. І оцей стереотип, <laughs> у мене таке враження, що закарбувався у нашому мозкові як єдиний вірний варіант руху вперед. Нібито ми сідаємо в таксі чи на якийсь інший засіб пересування і так рівненько їдемо по гладенькій, рівній, прямій дорозі, і нібито це має бути таке життя. Ну, от ви вже маєте життєвий досвід і знаєте, що це не так. І вже своє життя вам показало, що буває по-всякому. Бувають повороти, бувають розвилки, перехрестя, десь потрібно з'їхати вниз, а десь піднятися вгору, а десь манівцями, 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 а десь тако навпростець якось треба через чагарі, а десь городами, городами. Пам'ятаєте цей жарт наш український? І маючи вже життєвий досвід, ми досі утримуємо оцю парадигму рівного широкого шляху. Як тільки нам у житті трапляється якась задача, якесь завдання, якось поміняти маршрут, який закарбований у нас у мізках, у голові, змінити маршрут, ми називаємо це проблема. Я проти слова проблема. Я за слово задача. Інша справа, що ця задача може бути нелегка, складна, трудна. Тому я дуже часто, коли потрібно казати проблема, я уникаю цього слова, я кажу труднощі або складнощі. Так, ця задача складна, одна зірочка, чи три, чи п'ять зірочок там, так? Але вона вирішується. А коли ми кажемо проблема, тут уже о, жах, тут уже все. Треба рвати на собі коси, посипати попелом голову і уявляти, що проблема, яка важко розв'язувана або неможлива. Коли ви поміняєте оцей стереотип у себе в голові на те, що життя – це не рівна пряма широка дорога, а це череда постійно задач, які змінюються. Це завдання, які потрібно вирішувати протягом життя, обирати нові маршрути, змінювати напрямок руху, можливо, десь повернути назад, обійти. Так? Коли ви поставите у себе в голові, що життя – це черга безперервних завдань, я думаю, що ви зможете правильно тоді реагувати, що це лише чергове завдання, яке потрібно вирішити. Але тут наш мозок зразу нам підказує, знаєте, наш мозок внаслідок виховання, чи внаслідок соціуму, чи внаслідок якихось там невдач запрограмований так, що він перше, що робить, ну, у нас соціум такий, знецінює. І у вас відбувається самознецінення. Ой, та я не зможу, та куди ж мені, та не з нашим щастям, так? І коли починається це знецінення, мозок вам м'яко так бере і нагадує всі невдачі, коли у вас щось не вдалося, всі ваші спотикання, всі якісь негарні ситуації, де ви почували себе таким не зовсім розумним чи якимось невдахою. А натомість ті речі, коли у вас все виходило, коли ви перемагали, коли у вас був успіх, коли вам супутствувала удача, якось так воно замилюється. І ви впадаєте в такий комплекс меншовартості і, поміркувавши, поміркувавши, не робите зміну маршруту. А так далі по цій рівній дорозі, значить, тихенько і рухаєтеся. На цій рівній дорозі, ось у цьому коридорі вашої реальності, ви плануєте, що десь там буде мене вдача, десь там буде багатство, десь там буде гарне партнерство, десь там буде кар'єра. А може виявитися так, що в цьому коридорі реальності цього всього немає. Мало того, що він без досягнень, він може бути із якимись неприємностями, невдачами і так далі. Бо ви, зробивши один раз вибір, вірніше, не зробивши один раз рішення, не звернувши в інший коридор реальності, в якому є і кар'єра, і партнерство, немає багатства, значить, там треба ще в один коридор повернути, там уже буде багатство, машина, квартира і те все, про що ми мріємо, і Мальдіви, так? Але ми одного разу, два рази, три рази, не зробивши зміну маршруту, Продовжуємо рухатися у цьому коридорі реальності, де на вас не чекає якийсь, знаєте, сюрприз, якесь свято, щось те, що ви хочете. Але ж треба, щоб рівна дорога була, щоб широкий же шлях. Отак же сказали нам у дитинстві. Можливо, це навіть і не те, що сказали нам у дитинстві, але соціум про це говорить весь час. Але є таке упередження у нас, що оця, знаєте, стабільність. От така, я її називаю крива стабільність. Хай поганенько, але живі руки, ноги цілі. Нехай незручно, але ж живі. І отак цю стабільність, цю безпеку ми утримуємо і продовжуємо рухатися в цьому коридорі, боючися змін. Отже, не проблема, а чергова задача, в якої обов'язково є розвиток. І не тупік, а черговий поворот у коридор кращої реальності.